Far away, freedom calls like a burning flame.
Дня. Я учениця 9 класу Биківського ліцею Чорненька Сабіна. Своєю конкурсною роботою я хочу заявити, що українці незламні. Незламні, тому що об'єднані. Жителі моєї Романівської територіальної громади з перших днів війни стали надавати підтримку силам тероборони та ЗСУ. І сталося це не з чиїмось наказом або вказівкою, а за покликом серця. Жителі нашого селища Биківка охоче копали окопах на підступі села, будували бліндажі, розливали коктейлі Молотова, ліпили вареники та плели маскувальні сітки, ділилися теплими речами і продуктами з постраждалими населеними пунктами, збирали посилки на передову. Щоправда, ошелешені, оглушені нападом ворога, усі добрі справи спочатку не фільмували і не фотографували, а просто робили те, що мали. Діти, уся шкільна молодь, а також члени козацького рою «Воїни світла», до якого належу і я, завжди і у всьому допомагали дорослим. Ще завзятіше йшла робота, коли підтримку надавали воїнам-односельцям, які боронять нашу батьківщину. Відеоролик розповідає про те, як я зі своїми товаришами напередодні Дня Збройних сил України разом з підприємцями Биківки зібрали та відправили найнеобхідніші речі на передову биківчанину, яким безмежно пишаємось, Філінському Анатолію. Він був мобілізований до лав ЗСУ в березні 2022 року. Перебував у найгарячіших точках східного напрямку: Авдіївка, Попасне, Бахмут. Одному Богові відомо, через що довелося пройти Анатолію і його побратимам. Ми всі усвідомлюємо велич їхнього подвигу, який вони здійснюють щоденно. Ми вдячні за те, що вони рятують людське життя, за те, що захищають нас ціною власного здоров'я. Ми в неоплатному боргу перед нашим українським воїнством, тож наш обов'язок підтримувати його щоденно. Ми не відступимо, ми не втомились, ми незламні.